Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі, любі п'ятикласники! Сподіваюсь, що наша подорож країною пізнання приносить вам задоволення і гарні результати. Сьогодні ми поговоримо про те, як утворюються гірські породи. Верхня тверда оболонка нашої планети – літосфера, на поверхні якої ми живемо, складається з різноманітного каміння, яке становить великий інтерес для людства як мінеральна сировина. У земній корі налічують близько 3000 мінералів і понад 1500 гірських порід. Що це за природні тіла? Мінерали – це природні утворення, які складаються з однієї речовини. У земній корі переважають мінерали у твердому стані. До того ж, у чистому вигляді вони зустрічаються досить рідко. Найважливішими мінералами є дорогоцінне каміння – алмаз, рубін, сапфір, смарагд тощо. Найчастіше вони бувають у різних сполуках, утворюючи гірські породи. Гірські породи – природні тіла, що складаються з декількох мінералів або скупчення одного у великих кількостях в земній корі. Наприклад, гірська порода граніт складається з трьох мінералів. Різноманітність мінералів і гірських порід зумовлена різними умовами їхнього утворення. За походженням їх поділяють на магматичні, утворюються з магми під час виверження вулканів, це граніт та базальт. Осадові утворюються з уламків давніх порід, які осідали на дні океанів, морів, озер, такі як крейда, вапняк, гіпс. Метаморфні утворюються під дією високого тиску і температури, гнейс, кварцит. Будова магматичних порід залежить від швидкості охолодження магми. Так утворюються щільні гірські породи, такі як граніт. До найбільш розповсюджених на землі магматичних гірських порід належать базальти, дуже щільна гірська порода. В Україні базальти поширені у Рівненській, Закарпатській і Донецькій областях. Базальт використовують як сировину для виробництва щебеню. До осадових гірських порід належать пісковики, крейда, кам'яна сіль, гіпс, вапняк. Осадові гірські породи утворюються під дією температури повітря, води та інших процесів, що відбуваються на поверхні землі та у водоймах. Скам'янілі рештки давніх і сучасних організмів утворили такі гірські породи, як торф, кам'яне та буре вугілля.
На великій глибині на осадові та магматичні гірські породи впливають високий тиск і температура, розчини і гази, які змінюють їхні властивості та будову. Такому перетворенню можуть піддаватися всі види гірських порід. Вони дістали назву метаморфічні, з грецької метаморфіс – перетворення. Усі мінерали і гірські породи, які людина використовує у господарській діяльності, називають корисними копалинами. Корисні копалини бувають паливні, рудні та нерудні. Вони мають власні позначення і зазначаються на карті «Корисні копалини України». Неможливо уявити наше життя без металевих виробів. Ще у давнину люди помітили властивості металів. Їх можна розплавити, а потім надати відповідної форми. Найпоширеніший у земній корі метал – алюміній. Його використовують для виготовлення кухонної фольги, посуди, віконних рам, телефонів, ноутбуків, спортивного спорядження, для виготовлення корпусів та двигунів літаків. Другий за поширенням метал – залізо. З нього отримують міцну сталь, з якої створюють каркаси хмарочосів. Чисте залізо буває тільки космічного походження у складі уламків метеоритів. На нашій планеті неметалічні елементи більш поширені. У природі трапляються самородні неметали – сірка, графіт у земній корі, азот і кисень у повітрі. Частіше у природі неметали перебувають у вигляді сполук. Наприклад, вода і розчинені в ній солі, мінерали і гірські породи. Неметали широко використовують у харчовій промисловості, медицині, фармацевтиці. Бажаю вам успіху, мої юні дослідники Землі!